Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними журналістів, посилювати ППО в Москві почали з минулого місяця, коли українські дрони завдали кілька ударів по військових базах у Саратові та Рязані, що за 500 кілометрів від столиці. Влада РФ почала стягувати системи ППО в Москву та передмістя російської столиці після кількох атак дронів. Місцеві жителі викладали в соцмережах фотографії, на яких системи ППО «Панцир» за допомогою підйомних кранів було встановлено на дахах будинків у центрі Москви. Про це повідомляє Bloomberg. Захисні системи також з'явилися на західних околицях столиці біля офіційної резиденції президента РФ Володимира Путіна. Проте для цих публікацій немає офіційних підтверджень. Підсилювати ППО в Москві почали з минулого місяця, коли українські дрони завдали ударів по військових базах у Саратові та Рязані за 500 кілометрів від Москви, за словами офіційних осіб, знайомих із питанням, які погодилися говорити на умовах анонімності. Повідомляється, що нові системи доповнять наявні протиракетну систему в місті. РФ звинуватила Україну в атаках по своїх базах, проте Київ не взяв на себе відповідальність. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков переадресував питання щодо розгортання ППО до Міноборони. Нагадаємо, що Путін продовжує розставляти в Москві системи ППО. За словами очевидців, за 2 кілометри від аеродрому з'явилися три нові установки. Раніше ЗМІ повідомляли, що в ЗСУ висміяли розміщення ППО на дахах будівель у Москві. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат як ілюстрацію такого підходу навів образ Ємелі верхи на печі з казки за щучим велінням. За словами Ігната, у цивілізованих країнах розміщують модульні установки ППО, які в автоматичному режимі збивають повітряні цілі. Володимир Путін виявляє ознаку страху перед потенційними повітряними ударами з України. Російська влада інспектує бомбосховища по всій країні, зазначає британське видання «Експрес UK». У Ростові-на-Дону, Білгороді, Брянську, Курську, Новокузнецьку та Москві з'явилися таблички з розташуванням бомбосховищ. Про появу таких табличок у регіонах, що межують з Україною, стало відомо минулого тижня. Як писало The Times, Рада безпеки РФ нещодавно наказала провести повну інвентаризацію бомбосховищ країни, які зазвичай розміщені у підвалах багатоквартирних будинків. Це відбувається на тлі розгляду Пентагоном пропозицій Боїнг щодо надання Україні малогабаритних високоточних снарядів, які можна встановлювати на ті ракети, які Київ вже має. За даними Reuters, йдеться про систему керованих ракет GLSDB – Ground Launched Small Diameter Bomb, що поєднує у собі снаряд малого діаметра GBU-39 SDB з ракетним двигуном М26. GLSDB – спільна розробка Saab та Boeing. Особливість полягає в тому, що її можна застосовувати у будь-якій реактивній системі залпового вогню, адаптованій для використання стартового контейнера PC-М26, у тому числі з «Хаймерс». Радіус дії системи складає 160 кілометрів. Україна неодноразово зверталася до США з проханням надати далекобійні ракетні системи ATACMS. Це ракети класу «Земля-Земля», які можуть літати на відстань близько 300 кілометрів, що приблизно в 4 рази більше, ніж ті, що використовують американські мобільні системи «Хаймерс». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.